Такі ще особливості нашого фронтового Херсону. От бачите, там в тому домі живуть мої знайомі, я до них часто ходжу. Але тут настільки близько до Дніпра, що сюди вже комунальщики не приїжджають і нічого не чистять. І я <laughs> оце, що ви бачите, я називаю мінним полем. Такі красиві жовті листики, по яким ходити стрьомно. Я по ним <laughs> не ходжу, тому що невідомо, що там може бути. Там, може, нічого і нема, але це неможливо гарантувати. І причому, якщо сьогодні там нічого нема, то завтра можуть щось накидати. Тобто невідомо. Є тут міни, нема мін, але <laughs> краще обходити іншим дорогам. А ось там вже ріка. Там, якщо дуже уважно придивитися, там видно трубу парохода, який там стоїть вже 3 роки. Всі 3 роки так і стоїть. А це от такі жахіття. Це колишня обувна фабрика. І це теж такі курйози Херсону, тому що можна показувати, щоб люди жахалися, Боже, що робить війна. А насправді, <laughs> ну, приблизно в такому вигляді вона стоїть покинута ще там з початку 2000-х, здається. Ну, правда, в неї теж багато разів вже прилітало, он на стінах вибоїни від уламків. Але тепер вже не зрозумієш, що побито війною, а що було, <laughs> так і було. Все можна сказати, що наслідки війни. Отакі. І їжачки там вдалі, якщо бачите, маленькі новорічні їжачки. Все. З Новим роком! Слава Україні! Херсон, бачите, яка погодка класна. І щось бахає. Артилерія постійно шарашить кудись. Чуєте? Отаке. Все. З Новим роком, тримайтеся.